Хм, це собака.
Це слон.
А чому твій слон гарчить, як собака?
Ну, тому що його образили і він сильно розсердився.
Ну, добре, тоді показуй далі. М. А, це лучник, стрілець з лука.
Це амазонка, стрільчиця з лука.
Ну, я ж так і сказав, стрілець з лука.
Який стрілець з лука? Я що, схожа на чоловіка?
Яка класна гра у вас виходить. А можна і мені з вами?
Звичайно, можна.
Ну тоді дивіться і відгадуйте. Хто це?
Знаю, це Мері Поппінс з прапором на параді.
Катрусю.
А я думаю, що це Мері Поппінс купила нову парасольку і сильно радіє.
Ніяка це не Мері Поппінс. І це не парад, і не прапор, і не парасолька. Це статуя свободи.
Що це за статуя така?
Ти що, не чула про статую свободи? Вона стоїть на березі Атлантичного океану біля Нью-Йорка.
Щось чули.
Ну, давайте про статую свободи, про Нью-Йорк і поговоримо по місцях. По-перше, де знаходиться Нью-Йорк?
У Сполучених Штатах Америки.
Правильно, Олексію. Нью-Йорк – це найбільше місто в Америці. А статуя свободи знаходиться на острові Свобода, і коли туристи підлітають до Нью-Йорка на літаку або підпливають на кораблі, вони здалека бачать величну статую свободи. Статую свободи американцям подарували французи на честь сторіччя американської революції. Висота її дев'яносто три метри. На виготовлення статуї витратили тридцять одну тонну міді. Її загальна вага разом з постаментом сто двадцять п'ять тонн. Уявляєте?
Ого, яка слониха!
А ви знаєте, як її називають? Леді Свобода.
А ви знаєте, як вас називають, Мері Поппінс?
Цікаво.
Вас називають леді Досконалість.
Леді Свобода, леді Досконалість. Ми майже як сестри.
А я чув, що статуя свободи знаходиться біля якогось відомого острова, а біля якого забув.
Може, це Манхеттен?
Точно, Манхеттен.
Це дуже знаменитий острів. І саме з цього острова починається історія Нью-Йорка. А назва Манхеттен походить від слова «манна хата».
Манна хата – це схоже на назву ресторану української кухні.
Ласкаво просимо в ресторан української кухні «Мамина хата».
Дуже-дуже схоже, але це індіанське слово і перекладається воно як «маленький острів». До приходу європейців на острові жили індіанці. На початку сімнадцятого століття голландці відправили корабель під назвою «Півмісяць» до берегів Америки, щоб відкрити нові землі та приєднати їх до Голландії. Хитрі голландці виміняли острів Манхеттен у індіанців за якісь ковдри та непотрібні речі. Усі ці речі коштували приблизно шістдесят гульденів, що на сьогоднішні гроші десь приблизно тридцять доларів. Уявляєте?
Ось це бізнес.
Так, сьогодні за тридцять доларів можна пальму в вазоні купити, а тоді і цілий острів.
Ти права, Катрусю. Голландці назвали острів і місто, яке почали будувати, Новий Амстердам.
Амстердам – це ж столиця Голландії.
Правильно, і на честь столиці вони назвали нову столицю нових земель Голландії.
А чому ж зараз це місто називається Нью-Йорк?
Тому що йшов час, голландці почали воювати з англійцями. І англійці перемогли. Англійці почали будувати своє місто і назвали його на честь свого міста Йорка Нью-Йорк, тобто Новий Йорк. І спочатку Нью-Йорк був столицею Сполучених Штатів, а тепер столиця Сполучених Штатів – Вашингтон.
А от якби ми, українці, відкрили Манхеттен і побудували там місто, то назвали б його Нью-Київ.
Напевно, Катрусю, так і було. А тепер Манхеттен – візитівка Нью-Йорку.
А, я знаю, це такі величезні хмарочоси на горизонті, я фотки бачив.
Так, дійсно, найвищі будинки в Нью-Йорку знаходяться на Манхеттені. Цікаво, американці розпланували Манхеттен. Ми обов'язково подивимося, як вони це зробили, але спочатку сюжет. Увага на екран! Голуба корова на безлюдному острові.
In a field not far away is a herd of cows grazing quietly.
У полі неподалік тихо пасеться стадо корів.
One of the cows is most unusual.
Одна із корів не така, як інші.
Blue Cow wonders, wonders about the big world beyond her field.
Голуба корова. Як завжди, вона мріє про великий світ за межами її поля.
One day, Blue Cow was looking at all the other cows in her field.
Одного дня голуба корова, дивлячись на інших корів, замислилась.
I wonder what it's like to be quite alone.
Цікаво, а як це бути в тиші на самоті? Знову завелася, кажуть інші корови.
She's off again, said the other cows. So Blue Cow caught the bus that stops beside her field.
Тому голуба корова сіла в автобус, який зупиняється біля її поля.
I'd like a ticket to a lonely spot, please.
Я хочу квиток до усамітненого місця.
There you go, madam.
Прошу, пані, тримайтесь міцно.
Hold very tight. And they set off for a desert island.
І вони вирушили на безлюдний острів.
Зрештою, вони приїхали.
And then they arrived. Oh, lovely, said Blue Cow.
О, чудово! Ні душі в полі зору.
Not a soul in sight. Suddenly there was a sobbing noise.
Раптом почулися ридання.
Oh, hello, worried Blue Cow.
О, привіт! Ти хто?
Who are you?
Ти де?
Where are you? And then she saw it.
Потім вона побачила його.
I'm a sea monster.
Я морське чудовисько, і я загубив свою матусю.
Said the thing. And I've lost my mummy. Oh, dear, said Blue Cow.
Ой, лишенько, не хвилюйся, я щось придумаю.
Don't worry, I'll sort it out. She looked up and there was a flock of exotic birds.
Вона підняла очі і побачила зграю птахів.
You haven't seen this chap's mother, have you?
Чи не бачили ви маму цього малого?
She asked.
Птахи подивилися на монстра і покачали головами.
The birds looked at the monster and shook their heads.
На жаль.
Sorry. Blue Cow saw some sharks circling the island.
Голуба корова побачила кілька акул, що кружляли навкруги острова.
You haven't seen this little chap's mother, have you?
Чи не бачили ви маму цього малого?
She called. No, sorry. And they were off.
Ні, на жаль, і вони попливли геть.
Blue Cow turned to the shells on the beach, but they just clacked and clattered and shook their heads.
Голуба корова звернулася до мушель на пляжі, але вони просто клацали, гуркотіли і качали головами.
Then there was a horrible roar.
А потім прогримів жахливий рев.
The whole island shook and trembled, and all the coconuts fell out of the tree.
Весь острів здригнувся і затремтів, кокоси попадали з дерев. Від страху корова сховала голову в пісок.
Blue Cow stuck her head in the sand to hide. The next thing she knew, she was hanging high above the sea by her tail.
І в наступну мить відчула, що висить на власному хвості. Будь ласочка, відпустіть мене, це дуже незручне становище.
Mooey, she trembled. Please put me down. This is a most uncomfortable position.
Я просто хотіла подякувати, ревіло морське чудовисько, за догляд за моєю дитиною.
I just wanted to say thank you, roared the sea monster, for looking after my baby.
Потім вона поставила голубу корову та свою дитину на плавці і рушила у святкове плавання океаном.
And she put Blue Cow and the baby on her fins and set off for a celebratory swim around the ocean. The exotic birds followed up above, the sharks snapped behind, and the shells clacked and clapped on the beach.
Дивовижні птахи летіли над ними, акули пливли позаду, а мушлі клацали і гуркотіли.
Hooray, called Blue Cow.
Ура! Яка чудова подорож!
What a ride! <laughs> You'll never guess where I've been.
Ніколи не вгадаєте, де я була. І де ж ти була?
Where have you been? I've been a castaway on a desert island.
Я була самітником на безлюдному острові.
Everyone knows that cows can't go to desert islands.
Усім відомо, що корови не можуть їздити на безлюдні острови. Але ми з вами знаємо, що можуть.
But we know they can, don't we?
Правда? Ну що, дорогі мої, тепер ми з вами намалюємо план Манхеттена. Я малюю Манхеттен, а Олексій та Катруся мені допоможуть.
Мері Поппінс, ви що, огірок зібралися малювати?
Ні, Катруся, це план Манхеттена. Американці придумали дуже просто. Вулиці, які йдуть вздовж острова, вони назвали авеню. Малюй.
О, був простий огірок, а тепер огірок в смужку.
А тепер ти, Катруся, намалюєш вулиці, які йдуть впоперек. Англійською вони перекладаються як street. Будь ласка, малюй. Покажи глядачам, що в тебе вийшло.
Був смугастий огірок, а тепер огірок в клітинку.
Правильно, в клітинку. І ніяких назв американці вулицям давати не стали. Просто дали їм номери. Ось, наприклад, якщо я живу десь тут, то я живу на п'ятій авеню.
А якщо я жити буду ось тут, то це буде?
Скажімо, на восьмій стріт.
Правильно, бачите, як просто, ніколи не заблукаєш.
А скільки людей живе на Манхеттені?
двадцять шість тисяч осіб, уявляєте?
Ого, двадцять шість тисяч!
Вони ж як оселедці там в банці.
Як вони там з розуму не сходять, жах якийсь.
Мері Поппінс, а скільки всього людей живе у Нью-Йорку?
Вісім з половиною мільйонів. А якщо говорити про великий Нью-Йорк, маленькі міста, які входять до великого Нью-Йорку, то це буде двадцять чотири мільйони чоловік. Це найбільше місто у світі. Там багато хмарочосів, мостів, храмів. І взагалі про Нью-Йорк можна говорити годинами. На жаль, час нашого уроку спливає. А ми з вами не зробили одну важливу річ.
Ми не сходили в музей і не подивилися цікаві малюнки, які прислали нам наші талановиті художники.
Мені не терпиться подивитися, що ж наші юні художники надіслали нам сьогодні.
Ну що, айда до музею? Дивимось! Ну що, малюнки просто прекрасні, ви, як завжди, великі молодці. І ось вам нове домашнє завдання. Сьогодні ми говорили з вами про Нью-Йорк. І я хочу, щоб ви намалювали краєвиди свого міста або села. Але якщо це будуть авеню або стріт Нью-Йорка, я буду не проти. Малюйте і надсилайте свої роботи за адресою: місто Київ, вулиця Мельникова, сорок два, Перший національний канал, програма «Школа Мері Поппінс».
Ну а нам залишається тільки сказати до побачення.
До нових зустрічей в школі Мері Поппінс! Па-па!